Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні пропоную вам намалювати ось таке гарне осіннє дерево, а листочки намалювати для нього за допомогою штампів. Як це ми будемо робити, пропоную подивитися далі. Всі ви, малята, бачили, як вітер пустунчик грається з листячком на дворі. Тож пропоную вам долучитися до цієї гри. Пограємо разом. Приготуємо наші пальчики. Вітер гаєм пролітав, вітер листя рахував. Ось листок рудий, дубовий, а червоний то кленовий. Ось листочок із горобини, золотавий із калини. Вітер листячко зриває і по стежці розкидає. Спробуємо ще раз. Вітер гаєм пролітав, вітер листя рахував. Ось листок рудий, дубовий, а червоний то кленовий. Ось листочок з горобини, золотавий із калини. Вітер листячко зриває і по стежці розкидає. Молодці, діти, гарно у вас вийшло. Для малювання нам потрібен білий аркуш паперу, гуашеві фарби жовтого, оранжевого, червоного, коричневого кольору, пензлик, стакан з водою, штамп і ємкості, в яких ми будемо макати штамп для малювання листочків. Тепер приступаємо до малювання. Беремо пензлик, вмочуємо воду, набираємо коричневу фарбу і малюємо дерево. Дерево знизу ширше, ніж вгорі. Замальовуємо стовбур.
Тепер малюємо гілочки з одного боку дерева, з іншого. І трохи вище, праворуч і ліворуч. Ось таке дерево ми намалювали. Пензлика можна помити, покласти. Доки наше дерево сохне, нам потрібно взяти ось нашу тарілочку, в ній є жовтий колір фарби, вмочуємо в нього і прикладаємо. Прикладаємо в довільному порядку. Ставимо на місце. Тепер беремо оранжевий колір і так само працюємо. Можна намалювати так само внизу дерева. І залишається у нас червоний колір. Ось червоним так само, дивіться. Ось тут навіть розмалювалося одразу. Тепер беремо пензлик, вмочуємо у фарбу і замальовуємо листочок відповідним кольором. Почнемо, я почну з жовтого. Замальовуємо кожен листочок За допомогою штампа ми намалювали жовтого, і тепер ми жовтим розфарбовуємо. Робимо охайно, не поспішаючи. Ось так всі жовті розмалювали. Помиємо пензлика і приступаємо до оранжевого або помаранчевого кольору. Набираємо і замальовуємо. Ось так. Стараємось, не виходячи за межі штампа. Ось у нас ще є з цієї сторони. Є у нас також внизу помаранчевий листочок. Ми його зараз зафарбуємо. Пензлик вимиємо і мочимо в червоний колір. Тепер замальовуємо червоним. Пензлика треба вимити після закінчення малювання і покласти на стаканчик. Ось, подивіться, яка гарна робота у нас вийшла. Мені дуже сподобалось, а вам?